Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Я неоднократно вам показувала вже своїх гномів, і в мене були такі, ну, якби, побажання мастер-клас оцих гномів. Друзі, я не вмію знімати повний мастер-клас, мені, у мене така камера маленька, ви навіть не уявляєте, яка вона у розмірі. Ось, трохи, трохи більше, як спічечна ця коробочка. Ось, тому мені нема де її встановити. <clears throat> Ну, я зараз спробую для тих, кому буде цікаво, щось пояснити, як шити такого гарного, цікавого <laughs> гнома. Друзі, я вже попередньо розповідала, що треба пошити отаке тіло. Основою усього гнома становить оце тіло, яке я шию з драпа. Але хто буде шити вдома, не обов'язково набирати усі тканини, які я набираю, я буду про них розповідати, тому що я шию на продаж. А ви, якщо хочете пошити собі, ви можете, я думаю, кожного вдома знайдеться якийсь старий там джемпер, дитячі якісь світера, колготки, там щось флісові, штанішки якісь. Оце все можна використовувати, друзі, для оцих гномів. Ну що, почнемо. Дивіться, тіло. Я буду потроху розповідати про оці лікала. Друзі, будемо строїти прямокутник довжиною одна сторона шістнадцять, друга двадцять чотири сантиметри. Потім з цього прямокутника піднімаємося на шість сантиметрів десь по рівному. А потім сходимо на ву-, на угол. Можна повністю шапочку звести на угол. Зараз, мабуть, отак лучше буде. От. Можна на угол, я тут пунктиром позначила, а можна, ну я трохи не довела її. Ну вам, якщо буде краще так зрозуміло, то зведіть його на угол. І це все я малювала від руки, друзі. Ну, мені це не важко, тому що я працювала в ательє, у мене якби ці лінії вже отроб-, ну, відроблені оці всі. Дивіться, в общем, прямокутник шістнадцять і двадцять чотири. Піднімаємося на шість сантиметрів по рівному, а далі виводимо кому як угодно. Можна по прямій зовсім зробити оце тіло, не обов'язково його робити на, ну, на угол. Друзі, далі, далі коло. Коло, яке вшивається знизу. Оцю знизу тут таке коло. Діаметр цього кола десять з половиною сантиметрів. Шви я роблю на ширину лапки, воно десь у мене нуль цілих сім сантиметрів. Тобто це лікало я даю вам без припусків. Вирізали і строчимо. Коли строчимо тіло, за-, спочатку строчимо оці боки, низ не трогаємо. Боки і отут десь, не, ні, оцю, де доверху, оставляємо такий Бачите, отвір. Оце він у мене руками зшитий, але чорні, чорні нитки, тому не дуже видно. Оставили отвір, отвір для того, щоб потім набивати це тіло. І коли боки застрочили, вшиваємо коло. Все, тіло готове. Через оцей отвір набиваємо, друзі, у кого що є. Можна нарізати мілко-мілко щось м'якеньке, тоді тіло буде важкеньке, таке гарно буде він сидіти. Ось. Набили і руками зашили. Його не видно буде, тому що гном повністю одівається. Далі вирізаємо ботиночки. Ботиночки строїмо прямокутник дев'ять на шість сантиметрів. І далі, куди буде вшивати ця ніжка, чотири сантиметри. І донизу, щоб гарно таку вивести лінію цього ботика, вниз два сантиметри. В общем, прямокутник дев'ять на шість, в сторону чотири і донизу два. І виводимо таку лінію. Теж строчимо, друзі, строчимо повністю боки, і оце передня частина. Оставляємо підошву відкриту. Підошва в мене прямокутник чотири з половиною на сім сантиметрів. І виводимо по діагоналі по одному сантиметру по кутам, щоб гарну таку лінію овальну вивести. Оце дивіться, зараз покажу ботики, бачите? І потім наприкінці вшиваємо отут таку подошву. І набиваємо синтепоном. Це можна навіть у кого нічого нема, якусь стару куртку дитячу розпороти і розпушити синтепоном, і це набити. Друзі, потім варіжки. Варіжки ще не викроїла. Строїмо прямокутник сім на чотири, звели, вивели края, як вам треба на цій варіжці, і додали пальчик. Ну, я не знаю, скільки там пальчик, кому як подобається. А я, я одного гнома шила зовсім без, без пальця, тому що у мене бу, була тканина, от така на варіжках, вона була дуже така товста, і палець туди, ну, він зовсім не вписувався. Оце, друзі, отакі деталі, отакі заготовки. І коли зробили оце тіло, зробили ботики, напхали, <laughs> тіло напхали, починаємо шити штанішки, друзі. Оце штанішки. Якщо взяти оце тіло, яке у нашого гнома, бачите, і прикласти його отак, бачите, ось. Донизу відступаємо сімнадцять сантиметрів. сімнадцять сантиметрів і проводимо прямі лінії, і від цих прямих ліній по сантиметру завузюємо ці штанішки. Тому що Ну, ці ботиночки, отут у діаметрі будуть чотири сантиметри, і нам треба отут буде призбирати. Хто хоче, може звузити так, щоб не призбирати. Можна ще з внутрішньої сторони звузити. Провели сімнадцять сантиметрів, вивели зауження, бачите? І потім продовжуємо вверх від цього тіла, ну, по, по цьому лікалові, одинадцять-дванадцять сантиметрів доверху. Ось воно, бачите, оце я намалювала. Оце у нас виходять штанішки. Друзі, бажано, щоб ця тканина поперек була тянучка, щоб можна було гарно надіти штани. Якщо тканина не тянеться, зведіть оці края по рівному і оставте десь по три сантиметри з кожної сторони не зашиті, для того, щоб вони, коли оділи штани, штани, щоб вони не стягували оце тільце. Ну, бажано, щоб тканина була трикотажна. І оце, друзі, зараз покажу. Бачите, оце у мене буде два гнома. Один буде з сірими штанами, а один буде отакий рябенький. Оце вирізані штани. Зараз піду ще строчити. І ще, друзі, вирізала е, рукавчики. Рукавчики у нас прямокутник вісім сантиметрів на п'ятнадцять довжиною. Друзі, це все без припуски на шов. Тобто я буду викроювати дев'ять, нуль п'ять там, чи нуль сім піде в мене на шов. Оце в мене будуть ручки. І я то, ну, теж трошки завузила їх донизу, щоб вони у варежку гарно входили. Зараз, друзі, підемо строчити. Друзі, трохи уваги на штанішках. Коли ми вирізаємо штанішки, дивіться, по боковому шву ми даємо на строчку там нуль п'ять нуль сім сантиметрів, а оцю центральну частину, де ми відклали сімнадцять сантиметрів, ми ріжемо напополам на шістнадцять сантиметрів. Тобто один сантиметр ми не дорізаємо. І тут уже будуть закладені шви нуль п'ять нуль сім сантиметрів, вони вже закладені сюди, на те, щоб сточати. Зараз покажу вам на готових штанішках. Дивіться, бачите? Оце коли воно построчиться, і я там на, не на угол роблю, а ну, щоб не прям, ну, не острий кут був, а трохи такий на полукруг, дивіться. І на цих штанішках, і на цих штанішках роблю полукруг. Тому що тут в основному трикотажне полотно, чи велюр трикотажний, і воно гарно так викладується, коли на півкруг такий. І ще одне, друзі, коли ми перед тим, перед тим, як з'єднати Чобітки з ніжками треба пошити манжети. Для цього я заміряю, ну, у мене по моїм міркам получився, получився манжет одинадцять сантиметрів. Зараз вам покажу, друзі. Достану його, забула. Все по порядку, дивіться. Оце в мене манжети будуть одинадцять сантиметрів на сім. Потім я стороною сім сантиметрів складую пополам, бачите, і стачую. Коли я стачала, я ще раз складую пополам, дивіться. І виходить шов внутрі, а отут манжет з двох частин. І оцю частину треба зшити руками. Коли ви зшили її руками, цей манжет треба вивернути. І вивернути так, друзі, зараз покажу, щоб шов отой е, получився внутрі. Ну, то есть отак він пополам получається. Зараз, як вам показати, даже не знаю. Зараз оцей манжет зніму. Дивіться, зараз виверну його. Ось, дивіться. І виходить, коли ви руками зшили, розверніть манжет так, щоб оцей шов був посередині. І потім, коли ви його вивернете, ви на одежу одягаєте його отим швом вовнутрь. Бачите? Тобто у вас виходить чистий такий манжет. Ось, дивіться, на ніжки ми одягаємо манжет до з'єднання ніжок з сапожками, тому що потім дуже важко, сапожки такі плотні, товстенькі, і дуже важко цей тоненький манжет пропустити потім через ніжку. Ручки ще можна, тут рукавички вони не так набиваються, а ніжки дуже важко буде. Друзі, дивіться, оце коли ми шили штанішки, бачите, я одягла манжети на них і трохи униз штанішок запустила туди внутрь синтепону. І потім цю штанішку, бачите, стягнула. І два рази. Перший раз стягнула, а другий раз назад іглою пройшлася, зафіксувала складочки. Зараз на других штанах покажу. Потім, коли ви оце стягнули, ви всовуєте в ботиночок на сантиметр десь внутрь, бачите?
Сантиметр внутрь ботиночку. І руками скріплюєте це все. Ну, товстою ниткою я скріплюю. І потім тільки, дивіться, друзі, одягаєте манжет, який у вас висить отут зверху. От, получається та, така чиста, дивіться, робота. Шви ззаді я роблю, щоб все совпало так з ботиночками. А потім це все буде підклеюватися чи підшиватися, у кого, у кого клея нема. Шов буде з швом, щоб совпали, і на клей прихвачуватися там ззаді і попереду. І все, воно буде все держатися. І таким чином, друзі, ми робимо рукавички. Ручку трошки напихаю внутрі, бачите, ну її стягувати не треба, тому що ручка, вона вужча, чим штанішки. І потім одягаю її усюди, вовнутрь рукавички, і пришиваю. Оце вже, дивіться, гляньте, оце вже пришито. Потім зверху отак одягну, одягну оцей манжетик. І теж швом назад, щоб все це сов, ну, совпало. Друзі, зараз все це зроблю, щоб було все чисто, пришито. І потім вам все покажу. Друзі, дивіться, вже все пошито. Цей комбінезончик, бачите, штанішки з ніжками на одного гнома, який буде у сірому. А це другий гном і два тіла, друзі. Оце коли оце готово, ми йдемо вирізати шапочки для цих гномів і носики. Тут у мене трошки безлад, ви не дивіться, тому що коли я щось шукаю, мені доводиться перевертати усі коробки, щоб знайти щось. Оце, друзі, шапочки, капелюшки такі, я краю, дивіться, по основі тіла. Я беру оце тіло, яке ми шили, тільки без дна, дно, дно ми не країмо. Відступаю від краю тканини два сантиметри, кладу лікало, і у мене ну, повинно по боках оцього лікала повинно остати, ну, оставити по два сантиметри внизу. Це для того, друзі, я потім вам покажу для чого, щоб вона більше свободніша була. Там будуть і ручки підставлені, і трохи, щоб складочки закладалися. А догори можете просто обвести лікало на цей угол, а можете продовжити. У мене тканина тут остається, тому я цей угол продовжую трошки далі. Оце по цим лініям, друзі, я вирізаю шапочку, вже нічого не додаю і стачую на лапку її. Носик, друзі, на носик у мене є отакий кусочок такої молочної, бачите, така тканина, трикотаж.
І розміри цього носика, такий овал шість сантиметрів в длину на чотири з половиною в ширину. І можете вирізати з припуском. Кому, кому подобається більш такий величенький носик, можете зробити припуск нуль п'ять. Кому трошки менший носик, ну, гарніше виглядає більше носик. Я додаю тут трошки по нуль п'ять, ось, по цьому лікалові. Тому робіть, як вам зручніше буде. Зараз продовжимо, друзі. Друзі, стачали по краях шапочки і під, підігнули оті два сантиметри, що ми відкладували донизу, і прострочили. Це для того, щоб в дальнішому, коли будете приклеювати чи пришивати цю шапочку до тіла, ну, щоб вам не загинати, а воно вже було загнуте, щоб вам зручніше було. Друзі, носики, носики, оце беремо оце овал оцей і голкою через край отак от стягуємо, бачите? Це я вам один носик зробила, а другий оце, щоб показати. І потім я скручую синтепон не кусочками, а скручую як таким, бачите, рулетиком, щоб оце один край був, був такий рівненький. І оцим рівненьким краєм вкладуєте сюди, щоб носик був, бачите, отакий гладенький, щоб не було тут різних кусочків, там не торчало нічого. І, друзі, коли вложили оцей синтепончик, туди стягуєте, і отак гарненько-гарненько декілька разів я пройшлася і через край, і по краю, щоб оці складочки трохи розрівняти. І оце так стягнули. Оце вже ще одні деталі у нас готові. Останнє осталося нам це борода, друзі. У мене отакий мех. Зразу кажу, цей мех дорогий. Я його набираю десь сантиметрів тридцять-сорок на усіх гномів. Якщо у вас один гном, вам не вигідно його набирати, тому що менш ніж тридцять сантиметрів у нас у магазині, у магазині вони не ріжуть. Я бачила на Ютубі, на якомусь каналі, дівчинка робила зі старого мехового жилету таку бороду, і можна зробити зі старого, ну, комірець такий, ну, мохнатенький, бувають старі комірці, там можна приєднати, ну, пустити його, як кажуть, до ладу, ось сюди. Якщо нема бороди, друзі, можна зробити дівчинку. Я вже якось показувала дівчинку. Можна взяти нитки в'язальні, любого кольору, там молочного, рижого, який вам буде до вподоби, і сплести такі косички. Косички і зв'язати бантики. Ось, тому у кого нема отакої бороди, можна зробити дівчинку. Ну, та як у мене борода, тому я показую, друзі, з бородою. Розміри оцієї бороди десять сантиметрів ширину і одинадцять сантиметрів длину. І строїмо такий, як трикутник, тільки края у нього більш такі плавніші, випуклі, бачите? Ну, щоб ця борода зайняла якось попереду усе тіло. Коли будемо прилаштовувати до тіла, ви потім побачите це. Можете зробити на якійсь тканині і приміряти оце все. Друзі, оце борода. Можна її оставити отак от, а можна я декіль, ну, яким гномом підстригала її, робила таку вузеньку, це все зрізала. Ну, хоча вона і так виглядає непогано. Там руками отак провів, і воно все гарнесенько буде на ньому виглядати. Друзі, а зараз дороблю це все, і ми почнемо з вами збирати нашого гнома. Друзі, ось і почалась сама цікава робота. Ми одягаємо наше тіло, робимо, <laughs> робимо гнома. Дивіться, оце я вже так зробила, хочу вам показати все по порядку. Друзі, коли одягаємо штанішки, ось, треба їх одягнути так, щоб, дивіться, задня частина була трохи нижча. Щоб коли ми садимо цього гнома, дивіться, щоб на попі у нього була така площина, щоб він сидів. То штанішки трошки оцим швом між, ну, між ног передвигаються наперед. І тому у нас задня частина трошки опускається, а передня трішки така задрата виходить. Дивіться. І тому виходить площина, на якій він сидить. Ще одне, друзі, забула. Ми до, ну, повинні наповнити синтепон у ніжках десь до коліна. От він сидить, дивіться, і до коліна синтепона не треба. Йому, у нього так пузико буде лежати на столі, на цих ніжках м'якеньких, а далі ніжки буде, ну, хочеться, щоб вони були такі повненькі. Так само і ручки, дивіться, наповнюємо, наповнюю, наповнюємо їх синтепоном, тільки так не дуже, щоб вони такі були м'якенькі. Ну, не доверху, там десь сантиметра три-чотири не доверху. І отут зшиваємо чи склеюємо. Ну, я пользуюсь клеєм, так що у мене багато гномів, мене не, мені нема коли це зшивати, друзі. І ще клей, у мене клей-пістолет, бачите, це старенький. І я закріпила, підняла манжетики там по швам спереду, ззаду закріпила клеєм, можна підшити. І так же само рукавички. Оце піднімаю оцей мех, бачите, там шовчик. І оцей шовчик я приклею ззаді і попереду. Друзі, от ми одягли штанішки, і оце по всьому, по всьому так от по колу я їх приклеїла, ну чи пришила. Далі, друзі, борода. Дивіться, беру бороду і оцей кінець Ложу ось сюди на животик йому між ніжок. І у, сам, у самий кінець. І оце як вона ложиться, бачите, ну можна трішки на сантиметр підняти. І я ставлю отут булавочку. Тобто борода ложиться, ну, трохи на сантиметр не достає до столу. І отак посередині його булавочку помітили і пришили її. Ну, я буду приклеювати. Зараз я поки закріплю отак булавкою. Ладно, не можу. Однією рукою, друзі, не можу, а у мене оператора немає, який би це знімав. О, закріпила. Далі вже, е, пошивши, ну, я вже більше двох років шию цих гномів, я поняла, що ручки, друзі, як кріпити ручки. Ручки гарно виглядають, коли, ось дивіться, вони почти, коли він сидить, вони почти на уровні коліна, бачите, на столі, трохи нижче даже. Тому що перші гноми, коли я кріпила вище, вони, вони не дуже гарно виглядали. Тому ручки, дивіться, я оцю ручку беру і прикладую. Ви прикладайте, як вам, ну, буде, як вам подобається. Мені подобається, бачите, коли ручка лежить нижче столу. Ось сюди. Трошки отак назад. І отак я буду, друзі, приклеювати. Вона піде під шапочку. От для цього ми робили на шапочки такі розширення по два сантиметри, тому що тут товщина ручки, плюс борода, то тут товщення виходить, і плюс воно трохи на ніс наїжджає. І вона должна бути трошки, трошки свободніша, ніж саме тіло. І отак, друзі, з обох сторін ми кріпимо ручки. От на цьому гному, дивіться, я покажу. Я вже прикріпила ручки, я приклеїла їх. І зараз отак от, ну, відверну, бачите їх. І отут теж промажу клеєм, щоб у них було таке направлення, щоб вони були допереду, не бовталися туди-сюди, а щоб вони отак лежали допереду. Оце, друзі, тут вже я закріпила бороду, бачите, міточку помітила. І зараз прикріплю ті ручки і прикріплю ручки до цього гнома. І потім далі продовжимо. Друзі, дивіться, наші хлопчики майже готові. Зараз е, оділи шапочку, це вже я зробила. Оце, бачите, одягла шапочку і повинна ззаді натягнути шапочку так, бачите, щоб вона перекрила оцей шовчик на штанішках. Десь на сантиметр, півтора, два, ну як одягається. Далі дивіться, що ми робимо. Далі я закріпила задній шов, пришила чи приклеїла, я приклеїла. І піднімаю шапочку попереду, так, щоб я побачила, бачите, отой шовчик, де борода, кінець бороди. І сюди, друзі, буду кріпити ніс.
Отак от, бачите? Я буду його чи клеяти, чи пришивати. Я буду клеїти. Зараз приклею низ, а потім, бачите, тут шапочка у мене підколота. Я натягну оцю шапочку трошки на низ і закріплю її. Приклею. Бачите, оце. Там, якщо подивитися, вона вже все підклеєно. І трошки підклеїла на ручках, щоб шапочка не відверталася. І вийшло все чистенько. Бачите, ніде ніяких швів, нічого не видно. Зараз на цьому гномі покажу, дивіться. Все чистенько, все гарно. Отакий у нас красунчик. Зараз, друзі, закінчу того гнома і будемо кріпити бубончик, і деякий декор буде на ботиночки і на рукавичках. Друзі, ось і завершився мій мастер-клас. Ніколи не знімала мастер-клас, <laughs> тому я, ну, спробувала вам пояснити все, як можна е, ну, так повільно. Тому я ну, зшила обидва гнома разом, тому щоб вам деталі ці були, ну, як більш понятно вам розповідати про ці деталі, з'єднання цих деталей. Дивіться, по-моєму, дуже гарні вони. Вони мені так подобаються, друзі, <laughs> вони всі різні, вони як дітлашки. Оцей декор, бачите, ягідки, бантики, бубончики, сніжинки, друзі. Оце все, е, ну, як, я купляю у магазинах, у вас теж, мабуть, є отакі магазини, Аврора, там, е, все по п'ять, там, дивіться, зараз покажу вам. Оці бубони я купляю у магазині ткані, вони по п'ять гривнів. Оці ягідки, це в магазин у нас є такий Аврора, воно там все продається, і отакі ленти, ягідки. Ось, воно теж не дуже дорого, друзі. Оці волосся, це в А Т Б брала борода Діда Мороза в прошлому році і розпустила її на локони. От, і тому можна робити діточок, я вже показувала, я е, замість бороди робила дівчинку і такі от е, хвостики випускала з-під шапочки. Тобто, друзі, можна придумати все, що хочеш. І ще одна ідея, дивіться, я знайшла, оце стара іграшка була, і я її порола, не пам'ятаю, лікало, по-моєму, знімала. І там отакий мех був, дивіться. Тобто мех можна використовувати, дивіться, чим вам не борода. Звичайна борода. Тому можна деякі старі іграшки, все можна, друзі, пустити, як кажуть, у ход. Тому що хто буде шити одного гнома, нема сенсу набирати оце все. Тому можна вийти з положення тим, що у вас є вдома. Я бажаю, друзі, всім успіху творчих і бажаю, сьогодні праздник такий великий, Святого Николая.
Хай Бог мене прощає, що я грішила, але мені потрібно було завершити їх. Тому що завтра на роботу, друзі, і приїжджала моя онучка, і я буду шити на шістнадцяте число, їй треба на виступ, вона в мене займається спортивними танцями, от, їй треба два плаття спортивних. Тому, друзі, мені треба було завершити все це і відіслати, от, і почати онучці плаття. Дивіться, бачите, такий декор я зробила, де бубончики, де що. Ось, ягідки, бантики. Ну, в общем, друзі, мені дуже подобається. Не знаю, вам подобається чи ні. Мені кажеться, хто спробує, у того все вийде. Я як змогла, так, ну, більш так уважно приділила увагу усім деталям. Якщо уважно подивитися, то можна усе зрозуміти. На цьому прощаюся з вами, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.